Він же ж прийшов на поле, він же назад посадку не полетить.
Плінти.
Він же буде десь тут сидіти і ждати. Але коли він масово пішов сьомого, восьмого, то есть нам треба обробити поле до п'ятнадцятого.
Угу. Угу.
п'ятнадцятого вже можна не обробляти.
Ми сьогодні знімаємо, сьогодні який день хоча б? одинадцятий сьогодні?
Да, сьогодні одинадцяте.
Сьогодні одинадцяте.
Тобто, розумієте, е, два...
Перша проблема, яка є на ріпаках шкідників, це прихованохоботник.
да. Прих... Не то, що перша проблема, це основна проблема. Того, що коли він е, зробить яйцекладку, і вони е, вилуплять, ми туди не викоріємо вже ніяк.
Основна. Туди вилупляться?
Тобто ми прозівали, в принципі, половина нема урожаю.
Там ми понятно.
Що би там не робили.
Да. Паренхіма поточена, судини не йдуть, живлення не йде.
Да, все, все остальне, за великим рахунком, все остальне, якщо у вас ріпак не тріскається, лімаграй носки, вже нічого не страшно. За великим рахунком. Тобто там уже піде воно, нам саме головне перший крок зробити, це прихованохоботник. Він реагує як на сонце, так і на суму ефективних температур.
Угу.
Тобто набралося, все, йому дзвонок, вперед розмножатися і пішли, поїхали. Які питання є? Якщо у вас небагато гектар, у вас є сонечко, ви бачите в ловушки, що він пішов, перетроїть, заходите, обробляєте, все добре. А коли у вас тисячі гектар, тракториста нема, там те, все, те, що треба робити?
Що?
Треба перераховувати, перестраховуватись.
Не піретроїд надо.
Да, треба дурел.
Надо, а його немає. Зараз є якийсь там нуредін, фосфорорганіка.
Ну, це вже питання не до цього. Да.
І, до речі, мені казали, що до виходу стріли фосфорорганікою можна працювати. Як тільки пішла стрілка, вже треба чик-чик і забути, а там же ще бджоли пізніше.